Трошки заросла соя з минулого мого візиту. Соняшника куча падалиці. А машина вже їде. Усім доброго недільного ранку. Погода чудова, вітер трошки стих, бо планували бризкати сою вчора, але піднявся великий вітер, тому перенесли на сьогодні. Вносимо Аргумент Форте по 2 літри з прилипачем на сою. Десь там є соя. Я держу.
Що? Воно перегнута шланг. А що ж він не поклав?
А ще я сьогодні підробляю маркером.
Бо тут сюди не
Завершили оприскування. Один оприскувач якраз получився на всю площу. Ну, тепер будемо дивитися, з якою швидкістю подіє гербіцид. Якраз піднявся вітер такий знову. Добре, що встигли зранку не по вітрові.